Біблія состоїть із двох частин. Це Ветхий Завіт і Новий Завіт. Ветхий Завіт як тінь майбутнього. Це все свідоцтво о Христі. Новий Завіт починається з Євангелія Благої Вісті. І перше це Євангеліє від Матфія. Він відкриває волю Божу для кожної людини. Друге це Євангеліє від Марка. Він відкриває два питання: це жорстокосердя і віра. Третє це Євангеліє від Луки. Це Царство Боже повинно бути у нас внутрі. Четверте Євангеліє від Іоанна. Він показує, що Ісус є Бог. І другий момент це народження зверху. Нам треба народитися від Бога. П'яте це діяння святих апостолів, Дух Святий. Шосте послання для Святої Церкви. І сьоме це